Вони воюють з путінським режимом заради свободи своїх народів. Якут та татарин потрапили в Україну у складі армії окупантів. Але схаменулися нині. Це вояки підрозділу «Номад», що входить до складу Міжнародного легіону ГУР. Він складається з представників корінних народів Федерації, переважно тюркського та монгольського походження. І його мета – розвал кривавої імперії. Як якути, татари, башкіри і калмики стали українськими оборонцями? Дивіться далі.
Вони обидвоє убрані в український піксель та тримають при собі натівську зброю.
М шестнадцать А один.
Мне нравится.
Та коли йдеться про їхній бойовий шлях, поточнюють, про який саме період мова.
Какое было отношение со стороны командиров?
С какой стороны?
С российской.
Плохие. Плачевные, вообще можно сказать.
Це тридцятип'ятирічний татарин з Башкирії, що брав собі псевдокарп, його ровесник та побратим з Якутії Ерел. Ось він на запису підрозділу «Номад» звертається до земляків у лавах армії Р Ф.
На страшной, развязанной Москвой войне в десяти тысячах километрах от родины Кремль уничтожает лучших сыновей Саха в мясных штурмах.
Цьогоріч Ерел уклав контракти з російською армією, аби, твердить, здатись у полон, воювати за Україну та помститись путінським посіпакам за занепад його народу.
Это было весной этого года, да. Самому-то не получилось бы перейти границу. Пришлось подписать контракт.
І на першому ж бойовому завданні підняв руки догори.
Услышу голоса, вышел, сдался.
Не боялись сдаваться?
Нет.
Карпа мобілізували до терористичного війська Росії восени двадцять другого.
Попал сначала я под мобилизацию. Я в Москве работал. Сестра звонит, приезжай, типа у нас началась мобилизация. Пришлось приехать, забрали в Татарию, там учения проходили.
Росіянин твердить, служив в окупаційному війську на Луганщині, а у полон утрапив на Курщині.
Нас отправили туда мясом, у нас ни еды, ни воды, ничего не осталось. Через четыре дня мы решили, короче, сдаться в плен.
Скажите, а вы когда сдавались, вы собирались идти служить на стороне Украины, воевать?
Да, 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 да. Я ролики много смотрел еще, когда на позициях сидели, про Номад, вот это вот, именно вот Номад смотрел я ролики.
«Номад» – це створений цьогоріч підрозділ ГУРу у складі Міжнародного легіону. Його бійці називають себе представниками вільних народів Р Ф.
Прошли годы, и сегодня Саха снова переживает
Їхня мета – розпад імперії.
Башкирия должна быть независимым государством?
Да, да. Там восемьдесят процентов этого хотят. Уже двадцать пять лет продолжается вот этот путинский режим. Ну, надо как-то ее сломать. Без этого там ничего не изменится.
Обидвоє полонених росіян пройшли перевірки,
проверки там, допросы.
На детектор уже и проходишь, ну, вопросы задают.
бойову підготовку і воюють за Україну.
Такой же военнослужащий, как, как и все украинцы.
Ну, здесь получше.
А там чем плохо?
Ну, там, сами понимаете, не сделал, как говорится, Могут, могут, могут и, как говорится, обнулить.
Кто дома остался?
Сестра, сестры и жена, мама. Ну и отец где-то.
Они знают о вашей судьбе?
Да?
Нет ли в отношении вас в России уголовного дела?
Ну, наверняка есть.
Ну, родные-то есть. Ну, скорее всего, уже давно-давно похоронили.
Хлопці твердять, подали документи на отримання українського громадянства та потроху опановують мову своєї другої батьківщини.
Якісь українські слова вже вивчили?
Только элементарное. Вот это вот дякую.
Чи щось вивчили, якісь слова українською мовою вже?
Ну, некоторые слова, да, понимаю.
А сказати можете?
Бажаю здоровья.
Как долго вы готовы воевать?
Но пока не закончится вся эта... Я думаю, еще она не скоро закончится, вот эта война проклятая.
Представим идеальную ситуацию: война закончилась, режим в России сменился. Вернетесь домой?
Ну, конечно, да, вернусь. Я там родился.
Скучаете?
Да, сильно. Это словами не передать.
Хочу остаться здесь. Новое место.
Чем будете заниматься?
Ну, это уже тогда решу.
Принагідно українські вояки звертаються до своїх співгромадян, яких командири кидають у м'ясні штурми заради примарних ідей свого вождя, та пропонують наслідувати їхній приклад.
И что бы вы им хотели сказать?
Одуматься?
Вы не жалеете о своем шаге?
Нет, я не жалею. Возможно, для, поэтому я и жив.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.